Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми з вами дізнаємося, скільки мені вдалося заробити на duckchain, на фермі, яку я відносно небагато майнив, але все ж таки щось там робив, щоб отримати аж по двісті токенів на кожен аккаунт. Торги відбулися буквально сьогодні, ми вже все продали і прибуток зафіксували. Поїхали подивимось, що там.
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. І так, ціна у нас на пікові була рівно два центи. Зараз у нас ціна майже доходить до півтора центи, але в діапазоні ось цих показників вона і висить а, наразі і протягом уже більше ніж години. Дивіться, я вдруге користувався кол-аукціоном від ОКХшки, і я вдруге про це не пожалкував. Це просто імба. Я поставив на а, нуль крапка нуль один сім і продав їх, власне, одразу ж зі старту, як тільки торги запустилися, одним ордером все вибило. Що в мене по кількості, я думаю, вже більшість порахували або навіть зайшли в телеграм-канал. До речі, якщо ви не підписані, посилання, як завжди, в описі, та подивилися, адже я вже дропав туди інформацію стосовно цього. двісті п'ятдесят аккаунтів по двісті токенів, в нас виходить рівно п'ятдесят тисяч токенів. Це достатньо мало, я більше ніж впевнений, що люди позалутували значно більше, але не приділялась достатня увага, власне, саме цьому проектові, і ми забрали так по мелочі, як то кажуть, але в перспективі, звісно ж таки, з цього проекту можна було винести дуже жирно, як виявилося, а хоч і неочікувано особисто для мене. Так, ну і ось, власне, мій показник. Дивіться, так, тут були витрати, там щось на якісь клейми А, витрачали, але це було точно один, максимум два рази на кожен із аккаунтів. І я думаю, що в загальному десь баксів сто п'ятдесят ми на то все максимум, от прям максимум потратили, і чистого профіту сімсот баксів. В цілому непогано, бо, як я і говорив, повторююся, а, ця тапалка не забирала багато часу. Тобто там щось десь виконувалося, шостий, сьомий рівень в середньому в мене по кожному з них був, і от по двісті токенів я отримав. Ну, отримав трішки більше, але важливо розуміти, що там а, комісія була, і якраз от комісія зіжрала і вийшло от по двісті. Ну, такі діла. Тому вкотре вже тапалки нас кормлять. На сьогодні це у нас уже так, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, два, три, чотирнадцять проєктів. чотирнадцять, які залістилися і на яких ми зібрали профіт. А це ті, про які ви зможете сто відсотків знайти відео на моєму каналі в цій рубриці і подивитися, що, скільки, по якому проєкту виходило. Сьогодні у нас так само стартує ще Клейтон. А також ми подивимося, що ми з нього зможемо забрати, і в наступному відео ви це побачите. Також я ще не говорив про Tone Station, і я ще не говорив про Tomato. Тобто, от рахуйте, ще скільки відосів вас чекає. І якщо ви хочете робити точно так само і заробляти на фермах, в мене є мануал, двадцять баксів, купуєте, я вам дропаю його, робіть на здоров'я, хоч п'ятсот, хоч тисячу аккаунтів, якщо будете вивозити, і фарміть.